Всім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо проходити Dead Rails за клас броненосця. Цей клас аж стоїть сто облігацій. Для цього класу це дуже дорого. У всьому відео я буду розказувати плюси і мінуси цього класа. Перший мінус в тому, що я повільно біжу, мене може догнати любий зомбі. То мені буде його треба здалека бити. Так, зараз будемо купляти один револьвер, патрони і вуголь. Беремо ще газети, але я їх кину в пічку. Я їх не хочу прикривати, щоб вони мені не мішали. Я потім в якомусь мирному городі куплю чотири листових металу і поставлю, щоб мене бан- бандити не пробивали. Так, і все, поїхали. Опа, там вуголь, зараз ми його залутаємо. Надіюсь, там буде три штучки. Всього лиш один, ну ладно. Так, мені треба зараз домик залутати, ну там бандити. Якщо я піду, вони мене вб'ють, то ладно, я далі поїду. Надіюсь, ще будуть домики до города. Домик вдалі, то лутайте його, бо там є багато вугля. Так, а во, він мене доганяє. Ну я знайшов перший плюс цього класу, що якщо тебе доганяють, тобі зомбі чи любі моби мало урона зносять. Прям дуже. Типа, без цього класу тобі будуть більше зносити. І ще пишіть у коментарях, за які мені наступні класи грати. От я вже тут бачу повну вугля на повний бак, скоріше всього. Так, три. Три вугля, ну це майже всій бак. І ще плюс зомбі і бочки, то буде повний бак. Їдемо до міста. Так, зараз будемо лутати місто.
У мене мало золота, ну типу там не було два банка. І я собі що хочу купити, я не куплю. То мені треба, щоб було здання Ніколи Тесли. Там просто голова двісті п'ятдесят і пару слитків. Надіюся, що біля мирного города буде. Да, воно є, імба. Мені так повезло. Ну, вже ніч, ну нічого. Я знаю там. Все, пішли. Так, йдемо, йдемо. Ой, я забув викласти. Так, все, заходимо. Я знаю, що десь голова тут. Ага, все. Виходимо з цього приміщення. Чекайте, де вихід? Ага, там близько. А що воно може пробивати? Ну, я думаю, що ми не попаде. Напишіть у коментарях, чи у вас попадала блискавка колись. У мене ні. Ну, в Dead Rails. Так. Ну, я ще дочекаюся дня. Може, я щось пропустив. Так, ще от є. Тут взагалі я нічого більше не бачу. Я десь застряг. Ладно, треба просто ранку тут почекати. Так, все, ранок. Зараз дивимося, що я пропустив. Ага, тут одне пропустив. І все. Пішли все продавати. Так, і купляємо зміїне масло. Штучки п'ять. Ще будемо ще один город лутати. Я ще попробую залутати замок. Це буде опасно. Так, все. Беремо. І поїхали. Я ще купив собі десять вугля. Тут є ще бандити, але мені їх лінь продавати, то я їх не хочу продавати. Ага, тут тільки один вуголь і це все висипаємо.
Ой, вже ніч. Ну, ладно, ми зараз вуголь поставимо. Так, все, і поїхали. Ладно, по приколу ще продам бандитів. Так, все, я приїхав до города. А, він середній, тут вже я бачу два банки, я думав, він маленький. Я з класом Survival з одної тички вбивав, навіть в ногу. Ну тут тільки в голову, якщо. Так, зараз їх всіх треба буде. І оці штуки теж опасні. На. А я його. Чекай. На. Ну вони взагалі якісь рукожопі, не можуть попасти. Так, забираємо. Тут аж я бачу три банка є. Я залутав тільки один банк, бо в старих одна чи дві облігації, ну максимум три. Так, все, їдемо. О, в General Store є листові метали. Зараз будемо укріпляти поїзд. А цей листовий метал сюди прикріпляємо. Десь, щоб я тільки міг пройти. Ну, все. А цей ми перед Мексикою візьмемо. Так, все, поїхали. Опа, форт. Ну, я його легко залутаю.
Так, добиваємо інших. Все. Зараз відкриваємо хранилище. Там заберемо облігації і все, і їдемо до мирного города. І пушку теж заберемо. Тут шість облігацій. Я думаю, може мені наступним класом вампіром проходити ігру. Що думаєте? Напишіть у коментарях. Ще один плюс в тому, що якщо в тебе стріляють з якогось там пістолета, то в тебе теж наноситься менше урону. Так, продаємо Прескота. А чого він не продається? А, він не тут продається, він в цьому синьому зданні йде. В шерифі. Я забувся, я думав, він в трейдингу. Ну, все одно плюс сто п'ятдесят доларів. Так, лутаємо ще один город. Тут, мабуть, теж один банк. Я просто стріляю по них. <clears throat> Так. Треба банкіра. А, во, перший. Так, зараз біля мене є замок. Но треба перечекати ніч. Так, все, йдемо. У мене є план. Коротше, в мене є зміїне масло, я зараз залітаю швидко до вампірського ножа. Ну, я знаю, де він, скоріше всього. Ну, там повно вовкулаків. У мене поки тільки чотири зміїних масла. Надіюсь, мені хватить. Так, все, пішли. А він зразу там, що мені делать? Ладно, зараз пушкою бабахнемо. Йому, давай перезаряд! Давай, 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 давай.
На. Ще один біжить. Два їх біжить. Чекай, чекай, чекай. Давай зміїне масло. Давай, давай. А чого вони мене доганяють? Будемо з двох їх стріляти. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Так. Фух. Та ну ладно, не треба мені той замок, хай собі там буде де хоче. Лучше я не буду його лутати, бо ще така. Ще два вовкулака вийдуть і мені капець буде. Так, купляємо ще вугля і зміїного масла. Так, вже сімдесятий кілометр, купляємо собі зміїних мас. п'ять штук. Так, все, і поїхали. Так, все, доїжджаємо до Мексики. Так, вони зразу стріляють. Зараз біжимо за доми, це моя тактика. Вже третій раз як. <clears throat> Так, так, бігли, побігли. П'ємо зміїне масло. Так, а де вони всі? Ухаю. Чекай, треба відійти. Так, чекай. Це зараз вирубати. П'ємо одне масло. І далі просто. Так, ще є хтось. Так, зараз цю треба пушку, щоб вона мені не стріляла. Все, і зараз будемо опускати міст. Опускаємо міст. І біжимо в домик. Так, все, чотири хвилини. Кому сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока!